Головка на десять, потім головка на вісімнадцять. Дивіться, ви відкручуєте передні, крутили повністю оці всі елементи, подрамник і оцю частину задню опустили.
Так, добре, що рульова рейка тут знімається нам в цьому Fusion, ну, не дуже важко. Я вам покажу, як знімається, які там ключики, головки, ну, максимально легко. Так, які нам знадобляться ключі? Всередині головка на десять, потім головка на вісімнадцять, головка на двадцять один. Я вам розкажу, що за чим треба відкручувати. Ось цей подрамник повністю. Він лежить. Дивіться, ви відкручуєте передній. То головка на двадцять один. Ось. Вона нікуди не впаде, вона тримається на оцій панелі. Ви відкручуєте задній. Ось там. І відкручуєте, е, там теж на двадцять один тримає подрамник чотири болта. Потім чотири болта, які тримають, е, вони, вони тримають стабілізатор. Але оці болти, які від е, рычага чотири штучки. І на вісімнадцять. І два болта, які тримають саму рульову рейку. Все, провода ви відстегнули. Ось. Обов'язково не забувайте, тут глушитель, два болтика, теж головкою на десять. Відкрутили. Ось оцей болт, подушка тримається головкою на п'ятнадцять. І все. Тобто ви зрозуміли, да? Відкрутили повністю оці всі елементи, подрамник і оцю частину задню опустили. Ця буде триматися, її не треба тримати, але її краще опустити. І воно все легко відкручується. Ну, косточки стабілізатора обов'язково. Вони там головкою на, не головкою, а ключем на вісімнадцять. І всередині шестигранник на шість.